Вітаю! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож у світ природи. А чи знаєте ви, що природа нам часто говорить різними звуками? Наприклад, коли починається дощик, ми чуємо, як краплинки стукають по вікнах, по землі і по листочках дерев. Це він нам щось розповідає.
Дощик – це справжнє диво природи, яке приносить не лише прохолоду та свіжість, але й допомагає всьому навколо рости. Коли на небі збираються хмари, вони наповнюються краплинками води. Ці краплинки спочатку зовсім маленькі, але з часом стають важчими і починають падати на землю. Так і утворюється дощ. Він дуже важливий для рослин, адже дарує вологу, яку вони п'ють своїм корінням. А без води жодна квітка чи дерево не зможуть вирости. Навіть після спекотного дня дощик допомагає освіжити повітря, тому ми часто відчуваємо приємний запах після дощу. Його ще називають запахом землі. А чи знаєте ви, що під час дощу не всі краплинки однакові? Іноді йде м'який, дрібний дощик, його називають мжичкою. А коли дощ сильний, гучний, навіть із блискавками, це справжня злива. Але після кожного дощу завжди виглядає сонце, а іноді можна побачити веселку, кольоровий місток у небі.
І зараз ми з вами будемо вивчати вірш про дощик, який нам допоможе краще зрозуміти дивовижну музику природи. Слухайте уважно і уявляйте, як падають справжні краплинки, бо вони мають свою особливу пісеньку.
І йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. А тепер повторюйте за мною. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Молодці, давайте спробуємо разом. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. До побачення!